У 1988 році німецька спортсменка Кріста Лудін-Ротенбургер зробила те, що більше ніколи не вдасться нікому. Погналась за двома медалями і обидві вполювала. На зимовій олімпіаді в Калгарі німецька ковзанярка виграла золото на дистанції 1000 метрів, а вже через 7 місяців відсунула ковзани куди подалі. Сьогодні в програмі наш легендарний спринтер Валерій Борзов. Перший білий, який випередив на Олімпіаді в спринті всіх афроамериканців і проти якого в хід пустили нечувані провокації.
Центральное телевидение в Германии объявили, что Борзов попросил политическое убежище и 3 дня отсутствует на территории Олимпийской деревни.
Розкажемо, чому чемпіонам треба обов'язково їсти сало, як Борзова стоячи оплесками зустрічала Америка і що з ним відбувається у віртуальній дійсності.
Вроде как финал Олимпийских игр, я прихожу, а на мне одежды нет.
Україна знову випередила весь світ. В Олімпійському домі презентувала унікальний в своєму роді фільм «Натхненні» про українських тріумфаторів Олімпіади в Лондоні.
Ми відчули, що історії їх успіху надихнуть багатьох в Україні.
За допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає Олімпійський виклик.
Героїв завжди пам'ятають, а віднині вони не тільки на спортивних аренах, але й стали акторами україно-лондонської кіноепопеї. В Олімпійському домі презентували документальний фільм під назвою «Натхненні» про минулорічні Олімпійські ігри у Лондоні. Цей фільм знятий за ініціативи Посольства Великої Британії в Україні. Він про спортсменів, вболівальників, про саме свято Олімпіади, її атмосферу та перипетії і, звичайно, про незабутні тріумфи українців у Лондоні.
Ми хотіли розповісти про найбільш пам'ятні моменти Олімпіади в Лондоні, про її спадок. По-друге, ми хотіли підкреслити успіх української команди, почути їх враження від Лондону. Українські спортсмени показали дуже високі результати.
Враженнями від такого масштабного спортивного свята, своїми емоціями у фільмі ділилося чимало знаменитостей. Олександр Усик, Ольга Харлан, Олексій Торохтій, Ганна Бессонова, Наталя Прологаєва. Багато відомих особистостей і серед них президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка.
В цьому фільмі я вірю, що своїм прикладом, своїми досягненнями вони Нададуть новий поштовх, зацікавлять багато молоді, дітей, щоб вони займалися спортом, щоб вони були здорові.
Цей фільм унікальний, і українці стали в цьому проєкті першопрохідцями. Одна з учасниць фільму Ганна Бессонова побажала створювати такі проекти кожної олімпіади. Дебютний вихід фільму «Натхненні» на телеекрани планується 26 травня о 9 ранку на Першому національному.
Олімпійський рух набирає популярності у соцмережах. Досвідчені люди вже знають, що не потрібно витрачати море часу і відкривати сотні сайтів у пошуку інформації. Достатньо зайти на сторінки Національного олімпійського комітету ВКонтакті, у Фейсбуці чи в Google+ і дізнатися оперативно про всі перемоги українських атлетів. Та ще й сказати все, що ви про це думаєте. Про що говорили в соцмережах минулого тижня? Обговорювали заяву олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Вона відмовилась одружуватись у 2013 році, бо 13 для неї нещаслива цифра. Руки фанатів не витримували при погляді на фото триатлоністки Юлії Єлістратової і тиснули на кнопку «Мені подобається». Житомирська красуня Єлістратова виграла бронзу на етапі Кубка світу в Мексиці, і ця інформація зібрала найбільше лайків. На сторінках НОКу дізнавалися і про унікальну виставку «Олімпійська писанка», що відкрилась у Львівському університеті фізкультури. Олімпійський рух прописався в соцмережах і готовий прописати до себе всіх охочих. Приєднуйтесь!
Найсильніша олімпійська команда – це жінки. Про це говорить і статистика. 60% олімпійських медалей серед українців завоювали саме жінки. Тому головний чоловік українського олімпізму, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка із особливим натхненням підписав Брайтонську декларацію «Жінки та спорт». Головна мета декларації – максимально ефективно залучати жінок в усі аспекти спортивної діяльності. Приєднанням до Брайтонської декларації НОК України закликав усіх дотримуватись гендерних принципів. У підписанні також взяли участь виконавчий директор НОКу Наталія Коваленко, голова комісії НОК України «Жінки та спорт» Олена Говорова та члени комісії.
Еще раз мы хотим подчеркнуть, что в этом направлении мы будем поддерживать и все делать для того, чтобы интегрировать женщин, девушек в спорт.
У 1972 році на Олімпіаді в Мюнхені він обігнав весь світ. Людина-ракета, людина-блискавка, за яким би, певна, і блискавка не встигла б в той час. Сьогодні в рубриці «Олімпійська історія» легендарний бігун Валерій Борзов.
В Мюнхені він став першим білим спортсменом в історії Олімпіад, який випередив афроамериканців на обидвох спринтерських дистанціях 100 і 200 метрів. Причому на 200-метрівці він фактично втілив мрію всього радянського суспільства наздогнати і обігнати Америку, бо обігнав одразу трьох американців. Хтось його тоді підніс в ранг героя, але були й ті, кому його тріумф став кісткою в горлі. Борзов тоді опинився в епіцентрі скандалу. Проти нього розгорнули провокації.
Центральное телевидение в Германии объявили, что Борзов попросил политическое убежище и 3 дня отсутствует на территории Олимпийской деревни. Но одна из них прислали пакет, похож на пластиковый какой-то пакет с пятнами, очень похожими на взрывчатые вещества.
Талант, удача, працьовитість та ідеальне природнє середовище. От з таких складових вийшов дворазовий олімпійський чемпіон Борзов. Уродженець міста Самбір на Львівщині, він потім жив у Чернівцях, де, як каже, обносив чужі сади та отримав гарну вітамінну базу, а згодом переїхав до Нової Каховки. Там він укріпив ноги.
Вокруг Новой Каховки песчаные дюны, кучугуры так называемые. И вот с утра после школы, скажем так, после уроков мы мотались в футбол, просто ходили по песку, лазили, как все пацаны, искали приключений. Но фактически полдня ноги находились в песке, то есть на песчаном, мягком песчаном грунте. Вот если кто-то захочет, попробуйте полдня походите по песку, и тогда вы поймете, о чем я говорю.
Дуже важливим для становлення чемпіона, зазначає Валерій Пилипович, є харчування. Під час підготовки до змагань вони їли чорну ікру, приймали женьшень і сало. І не тому, що українець без сала – це як зима без снігу, а тому, що сало – це найкращий друг бігуна.
А почему сало? Вы не смейтесь, потому что когда надо, скажем, перед тренировкой или перед соревнованиями весь день находиться на стадионе, а борща же не будешь кушать, и тоже и фруктов не будешь кушать, потому что все это неправильно в животе там переваривается. Поэтому 100 грамм сала с черным хлебом, и вот это самая надежная энергетическая база для бегунов. Все бегуны знают об этом.
Афроамериканці до Борзова ставляться з величезною повагою. Для Валерія Пилиповича було приємним сюрпризом, коли його запросили до Нью-Йорку на зустріч олімпійських чемпіонів-спринтерів всіх поколінь. І його появу там присутні зустріли оплесками, стоячи. Він побачив легендарних атлетів, про яких тільки колись читав у газетах.
Я встретился С Бобом Хейсом, он оказывается ниже меня ростом, а я его считал большим и крупным, и он так и проходил по всем данным, а я выше его и больше его. А когда сели за стол, да еще после рюмочки винца, разговорились, и оказывается, что нам, людям, которые занимаются профессионально своим делом, которые были на пьедестале, за одну минуту находим общий язык.
Борзова колись називали людина-комп'ютер. Можливо, за те, що навіть на 100-метровій дистанції вмів кілька разів змінити тактику та швидкість бігу. А може, тому що все вміє грамотно розкласти по поличках. От, приміром, легко пояснює, чому афроамериканці у бігу швидші за європейців. Ну, по-перше, тому що пізніше перейшли до осілого життя. Плюс природній відбір. Коли рабів з Африки вивозили до Америки, то виживали найсильніші. Ну і крім того, все діло, як виявляється, у кістках.
У них кости легче, чем у европейцев. Это значит, что на 1 килограмм веса у белого больше костей, а у афроамериканца больше мышц. Значит, он двигательно более вооружен. Ну и традиции, культура танцев, например, африканцев. Это чередование напряжения и расслабления. В Европе таких танцев нет. Но ведь для спринта чередование напряжения и расслабления – это квинтэссенция всей, всей программы.
Зараз Борзов працює на посаді віце-президента НОК, є членом Міжнародного олімпійського комітету, ну а біг йому нині тільки сниться, причому в якихось фантасмагоричних снах.
Раньше снилось что-то реальное, а сейчас снится чепуха, например, такая, когда вроде как финал Олимпийских игр, я прихожу, а на мне одежды нет. Или, например, забыл шиповки, или там еще чего-то не хватает. И такое идет переживание глубокое, что какая-то дурня. Ну, как во сне, вы знаете, глупость какая-нибудь приснится.
Чи може в Україні з'явитись ще один Борзов? На це питання Валерій Пилипович відповідає як справжній філософ. Якби вони народжували щороку, було б нецікаво. Вони народжуються раз на 100 років, так що нам нічого не лишається, як почекати ще десь років 36.
Київ грандіозно святкує свій ювілей. Цими днями столиця просто переповнена приємними подіями, які присвячені сторіччю олімпійської історії Києва.
Конечно, нам хотелось бы более грандиозное празднование, но я думаю, что нам очень повезло, потому что Киевский олимпийский комитет был создан в мае месяце 2013 года, незадолго до Олимпийских игр.
У фаворі цього разу Олімпіада, яка відбулася з 20 по 24 серпня 100 років тому у Києві.
Більше 600 осіб змагалися в таких дисциплінах, як легка атлетика, гімнастика, фехтування, боротьба, важка атлетика, стрільба, плавання, вело та мотоспорт, футбол та лаун-теніс. У підсумку на першій російській олімпіаді найбільше нагород вибороли спортсмени Санкт-Петербургу. Українці посіли друге місце. Тепер вся історія зібрана в Україні.
Возродить все, что было 100 лет тому назад, это было сложно, потому что архивы пустые, в библиотеках мало, но люди собирали все по крупицам.
І перетворили в справжній храм культури та історії. У Києві з'явився Міжнародний центр олімпійських досліджень та олімпійської освіти. Після 20 років заснування центру надали міжнародний статус. Саме приурочене до сторіччя проведення в Києві першої російської олімпіади в 1913 році. На відкриття завітали президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, президент Олімпійської академії України Марія Булатова разом з іноземним гостем, президентом Олімпійської ради Азії, президентом Асоціації національних олімпійських комітетів Шейхом Аль-Сабахом.
Но то, что когда сегодня все выставлено в комплексе, и тот объем работы, который проделан за эти годы, за эти 20 лет, я считаю, что, наверное, могу смело сказать, господин президент выскажет, я уверен, свою точку зрения, мне кажется, мало кто сегодня в мире может сравниться с тем потенциалом, с теми достижениями, с теми трудами, которые мы сегодня все увидели.
В свою чергу шейх Аль-Сабах не тільки погодився з Сергієм Бубкою, але й відмітив, він бачив багато хороших медичних спортивних центрів, де розвивають різні сфери спорту. Але от такого культурного розвитку, як в Україні, ніде. Більш детальніше про гостини закордонних гостей в Україні та про феєричне святкування, які відбулися в останні дні тижня, ми розкажемо вже в нашій наступній програмі.
Перші переможці нашого конкурсу «Вгадай, хто герой програми» отримали по заслузі. В Україні є дві щасливі дівчини. До них прилетіли лелеки і принесли призи. Евеліні Березанській та Іванні Іванюк за їхню прозорливість НОК вручив талісманів Олімпійської збірної України з автографом того, кого вони вгадали, та сувеніри. Тим часом чоловікам набридла жіноча гегемонія в нашому конкурсі, і вони перехопили ініціативу. Якщо героїв чоловіків вгадували жінки, то вгадати першу героїню програми масово взялися мужні та сильні. В бій пішли мужики. І в нас нові тріумфатори. Віктор Воронецький та Кім Рахімов навіть без показу обличчя по легких підказках вгадали, що наша героїня номер один українського тенісу Леся Цуренко.
Я поздравляю победителя программы, дарю ему вот эти призы.
Смотрите спорт, болейте за наших, за украинцев, играйте в теннис.
Ну а тепер новий ребус. Відкрий личико наша наступна героїня програми. Поки ми його вам не відкриємо, але підказуємо. Серед українців вона була найближче до п'єдесталу у своєму виді спорту на Олімпіаді в Лондоні. Довгий час над нею нависло прокляття п'ятого місця на змаганнях, але карму змінив останній чемпіонат Європи, де вона взяла бронзу. Хто вона? Свої варіанти пропонуйте на сторінках НОКу в соцмережах.